Знову ж.
Коротше, у нас вже болить живіт від чіпсів. В натурі.
Його, принаймні.
За чотири хвилини там лишилось буквально три чіпси. В нього лишилось більше, але все одно ми двоє програли. Зараз ми, мо- ми крикнемо на всю катушку "петух", коли я доп'ю, нап'ю чуть-чуть, і потім будемо ще гуляти. Ой.
Може, це запечатлим. Ну, не може, а точно.
Все, кричати? Кричати вже? Що за пай?
Потім подивишся, що я робив.
Дебіл? Та свят.
Ай.
Та не порть відео.
Не, не репортити?
Не порть.
І що робимо? На, знімай.
Покажи. Давайте він зараз буде кричати.
Ага, двоє.
Петух. Давайте двоє кричимо. Дивіться, зараз знімаємо тако. Петух! <laughs> Давай. Давай на один, три. Раз, два, три.
Один, два, три.
Один, два, три.
Два, три.
Петух!
Коля.
Коротше, все, ми двоє крикнули. Зараз будемо. Що будемо ще знімати, як ми будемо ходити, ну, типу.
Думаю, що трохи познімаємо, бо то якось скучно буде.
Так. Зараз, ну, ми це відео закінчимо і почнемо нове.